Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ось таке чудове е, різдвяно-новорічне панно у мене вийшло. Використовувала я для нього основу з ламінованого Д В П, яке я купувала на складі, де господарчі товари продаються, там їх є багато, різного розміру, їх використовують як підставочки під торти. А ось цю серединочку це я купувала в товарах, там, де товари для художників продаються. Це вже давненько вони в мене лежать, і вирішила я <clears throat> зробити ось таке панно. Використаю, <clears throat> для цього вирішила використати, <clears throat> вибачте, таку роздруковочку. Це дуже давня в мене роздруковка, яку я робила ще на своєму старенькому принтері струйному, якого вже давним-давно немає. Ось. І вона, бачите, на тоненькому папірчику і така благенька, так би мовити, і такі ще фарби в ній. Справа в тому, що струйний принтер, він дуже, якщо змочувати і лакувати ці роздруковки, вони розтікаються, фарба розтікається. Але я, дуже мені подобається сама ця картинка, і тому я все-таки вирішила її використати. Не могла я знайти такої картинки чомусь в інтернеті, може, погано шукала, тому і вирішила все-таки використати цю роздруковочку. Грунтую я свою серединку крейдяною фарбою, рецепт якої буде під відео, двома шарами з шліфовкою, і фарбую білою фарбою, сушу і знов вишліфовую. Далі ось ця роздруковочка, збризгую водичкою її, П В А змащую, і тут зразу видно, що краска починає вже підтікати, особливо фарба на цій ялиночці. Ця зелена, ось бачите, вже видно, що вона підтікає. Але е, інші, інші там такі малюночки, оці більш-менш вони нормально. Єдине, що ця ялинка ось так потекла. Але я все-таки її розгладила через файлик це все, вирівняла ганчірочкою і дала цьому всьому добре висохнути. Далі відшкурюю залишки, які вийшли поза межі цієї серединки, і лакую глянцевим акриловим лаком. І картинка зразу стає яскравою, і незважаючи на те, що там фарба трішки потекла, воно має досить пристойний вигляд. Обвожу цю серединку, щоб виміряти, чи підійде мій декор сюди, стане мій віночок. Хочу я задекорувати ось цим віночком свою, своє панно. І мені треба поміряти, чи він підійде сюди, чи брати якийсь другий молдик. Глина Джові. Роблю я відливочок цього віночка. Можна взяти не лише цю глину Джові, будь-яку самозатвердіваючу масу, навіть солоне тісто можна брати. Теж воно добре себе поводить. І ось цей віночок тепер я приміряю до цієї обмальовки. Якраз він мені тут просто, як тут і був. І так, бачите, ось так планую я це зробити. Далі приклею цю середину на клей дракон. Добре його розмащую тут і даю добре в цьому висохнути, щоб він добре взявся, цей клей, і серединочка добре приклеїлася. Далі на цей самий дракон я приклею ось ці віночки. Віночки буду обклеювати з чотирьох боків, тобто обрамляю повністю всю свою цю картиночку, яка в мене посередині. Ось так виглядає цей етап роботи. Даю цьому всьому добре висохнути. Далі мені треба зробити, коли це все підсохло, треба зробити отвори мені, щоб я могла підвісити це панно для шнурочків. Один отвір я вже зробила, тепер виміряю місце, де має бути другий отвір. Отвір я буду робити своїм новим надбанням. Це я собі на день народження на тему придбала е, такий апарат, будемо так казати. Це пише, е, там пише, що це багатофункціональний гравер. Але я добре роздивилася, він недорогий. Е, від ю ес бі зарядка в нього, тут є багатенько насадочок, сверла і шліфовки різноманітні. От, і я вирішила, що він мені для роботи згодиться. Не завжди я можу чоловіка попросити, щоб він мені це таку мілку роботу зробив. Дрель у нього велика, і, тобто і для мене вона важка. І я вирішила, що я буду попробую таким працювати.
І ось так тут три швидкості. І роблю ось цей отвір. Гарно він тут зробився. З двох сторін я цим сверличком туди-сюди пройшлася по цих отворах, щоб вони забрати ось ці залишки, які повиходили туди-сюди. Звісно, я хотіла, дуже давно в мене така мрія, такий дремель придбати, гарний, з всіма, ну, такий, якби міні-дрельку. Ну, але поки що в мене нема ресурсів на таке. Тобто я поки що буду користуватися ось цим. Далі, далі я фарбую ці віночки і фон попри цю серединку коричневою фарбою. Повністю зафарбовую все таким темно-коричневим кольором. Це даю, так би мовити, основу для подальшого фарбування. Далі <clears throat> даю цьому всьому, звісно, просохнути і лакую акриловим матовим лаком. Завжди ми знаємо, що кожен етап роботи ми лакуємо. Середина в мене лакується глянцевим лаком, а ось ці всі віночки матовим акриловим лаком. Приміряла я дві ялиночки сюди і зупинилася на ось цій ялинці. Тут вона буде. І ось там зверху ще одна ялиночка, то я просто взяла верхушечку від цієї ялиночки, бо там сніговичок такий. От, і так це буде приклеюватися, ці ялиночки, підклею їх на клей дракон, щоб гарантовано вони на цьому панно трималися. Приклеюю сушу, звісно. Далі акрилові маркери у мене, я їх активно використовую для підмальовки. І підмальовую там, де вважаю за потрібне, додаю яскравості трішечки своїй роботі. Бачите, як я наклеїла ось цю ялиночку, там навіть і не видно, що ця фарба трішечки потекла. Воно дає такий, якби, колір, навіть снігу такий, цікавий колір у сніга вийшов тут. І далі беру великий свій білий акриловий маркер, яким буду робити сніжок, сніговичка і пройдуся по цих ці бурульки зроблю, дах. От, і пройдуся ще ось тут сніжок такий зроблю. Бачите, і навіть тут не видно, що ця фарба в мене трішки тут і розтеклася. Жовтенькі зірочки робимо. Далі <clears throat> я синьою фарбою, спонжиком фарбую, прохожуся по цій коричневій фарбі. Вона дає звідти нам колір коричневий і такий виходить цікавий ефект. Далі, після просушки це все знову я беру спонжик і блакитну фарбу, і теж спонжиком прохожуся. Так, як ніби трішечки засніжую це все, бачите, по краях і по е, верхушечках. Далі фарбую ялиночки темно-зеленою, спочатку, далі, далі світло-зеленою і білою фарбою ще прохожуся по цьому акриловому білому контуру, трішечки додаю йому яскравості ще. Поки що це виглядає ось так. Далі малюю контурами е, іграшки на ялиночці і <clears throat> зірочки роблю золотом цим. Знов це все висушуємо, лакуємо, все як завжди. Всі етапи роботи ми не пропускаємо. Далі цим сніжною масою, яка в мене ще трішечки залишилася, манка, фарба і П В А, де-не-де додаю сніжку. Далі сухим пензликом білою акриловою фарбою прохожуся по верхушечках декору. Додаю такого вже остаточного вигляду своїй роботі. От, далі, після просушечки, світле золото металік, акуратно пальчиками я його наношу по верхівках декору цих віночків, додаю йому такої святкового вигляду і по контуру, по краю цього панно теж трішечки ось так прохожуся, де-не, і де-не-де вже навіть по самому панно додаю по цих боковушках, які без віночка, там де-не-де теж так додаю цього, цієї золотавості, святковості, так би мовити. І ось так це буде остаточно виглядати. Далі тильна сторона цією самою синьою фарбою я фарбую, висушую і лакую акриловим лаком, сушим. Далі набризг білою фарбою сніжок робимо і так само лакуємо, сушимо. І ось так виглядає моя робота. Тепер робимо підвісочку. Підвісочку я роблю з отаких намистин дерев'яних і ось такого шнурочка. Це навіть не шнурочок, а така стрічечка тоненька. Вона дуже цікава, різнокольорова. Тут і сірий, блакитний, синій, коричневатий такий. Вона підходить якраз сюди по кольору. І я її населяю на ці намистиночки. І далі чіпляю в ці свої отвори, які я робила для цієї підвісочки. І тепер ця моя робота вже буде мати закінчений вигляд. Цікаве вийшло в мене це панно. Сподобалась мені ця робота. Я прийшла до висновку, що навіть ось таку роздруковочку, таку бліденьку на струйному принтері, на тоненькому папері, теж можна використати в роботі, і буде такий цікавий результат. Дякую, що ви були зі мною, дивилися це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Запрошую вас на мою сторіночку на Facebook, там теж є багато цікавого. Мої попередні всі роботи там. Можливо, вас щось зацікавить. Ще раз дякую за те, що ви були зі мною і дивилися це відео. Не забуваємо, донатимо на З С У, підтримуємо наших хлопців. Разом до перемоги. Слава Україні!